Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Урок закріплення знань та вмінь учнів знаходити периметр прямокутника і квадрата. Задача одинадцять. Наскільки периметр дорожньої шахівниці менший, ніж периметр звичайної шахівниці? Справа на малюночку ми бачимо дві шахівниці – звичайна та дорожня. Дорожня шахівниця зручна в подорожах у дорозі, адже вона менша, відповідно компактніша. Також ми бачимо розміри сторін шахівниці, звичайної і дорожньої. Бачимо, що вони квадратної форми. Тож, щоб порівняти, наскільки периметр дорожньої шахівниці менший, ніж периметр звичайної шахівниці, нам потрібно знайти периметри дорожньої і звичайної шахівниці. Пригадаємо формулу знаходження периметра квадрата. P дорівнює А помножити на чотири. Тож запишемо P звичайної шахівниці дорівнює. Нам відома довжина сторони квадрата чотири дециметри, тож ми чотири множимо на чотири. І периметр звичайної шахівниці дорівнює шістнадцять дециметрів. Знайдемо периметр дорожньої шахівниці. Бачимо, що довжина сторони шахівниці дорожньої дорівнює два дециметри. Тож два помножимо на чотири і периметр дорожньої шахівниці дорівнює вісім дециметрів. Тепер ми можемо дізнатися, наскільки периметр дорожньої шахівниці менший, ніж периметр звичайної шахівниці. Це підказує нам дію віднімання. Від шістнадцяти віднімемо вісім, це дорівнює вісім дециметрів. Запишемо відповідь. На вісім дециметрів периметр дорожньої шахівниці менший, ніж периметр звичайної шахівниці. Завдання дванадцять. Розглянь малюнок. Перше. Запиши, скільки малих і скільки усіх квадратів містить дана фігура. Дивимося на фігуру справа і порахуємо спершу усі малі квадрати, які містить дана фігура. У нас є три ряди по три квадрати у кожному ряді. Тож три помножимо на три, це дорівнює дев'ять малих квадратів. Тепер знайдемо інші квадрати в даній фігурі. Рахуємо їх. один, два, три, чотири, п'ять. Ми знайшли п'ять інших за розміром квадратів. І додамо ще дев'ять малих. Дізнаємося, скільки усіх квадратів містить дана фігура. дев'ять плюс п'ять, другий доданок п'ять розкладемо на зручні доданки на один і чотири, і дев'ять плюс один – це десять, а десять плюс чотири – це чотирнадцять усіх квадратів. Друге. Забери чотири палички так, щоб у фігурі залишилось лише п'ять квадратів, не обов'язково однакового розміру. Тож, нам потрібно міркувати, де ми можемо забрати чотири палички так, щоб залишилося у даній фігурі лише п'ять квадратів. Міркуємо так. Великий квадрат точно у нас залишиться. Тож потрібно забрати так чотири палички, щоб залишилось ще чотири маленьких квадрати. Адже в сумі в нас має бути лише п'ять квадратів. Можна різного розміру. Тобто великий точно залишиться. Думаємо, де ми можемо забрати чотири палички. Спробуємо забрати чотири палички в центрі нашого великого квадрата. Тобто, якщо ми заберемо тих чотири палички, в нас зникне середній маленький квадрат і по боках справа, зліва, вгорі і внизу зникнуть ще чотири квадрати. І залишиться чотири малих квадрати. Спробуємо це зробити і порахуємо, чи справді залишиться п'ять квадратів. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Так, ми перевірили, і в нас залишилося п'ять квадратів.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!